Цього тижня ми говоримо про кількох людей, які є частиною хресної дороги Ісуса Христа. Ми можемо багато чого навчитися від них, але ще більше можемо навчитися від самого Ісуса і наших великих проблем, пов'язаних з довірою до Нього та нашим відреченням. Хочу сьогодні з вами поміркувати про наші «а що якби?». Ви, напевно, знаєте, що я маю на увазі. У мене є книга, в якій я уявив собі деякі моменти з історії. Що якби Юлій Цезар ніколи не перетнув Рубікон? Що якби імператор Костянтин ніколи не навернувся до віри? Що якби Мухаммед був проігнорованим? Що якби Мартін Лютер вирішив залишити свої 95 тез без публікації? У кожного з нас є особисті так звані «а що якби?». Чи не так? Що якби ви запізнились? Що якби ця людина змінила свої плани? Можливо, у вас не було б роботи, яку ви маєте, або ви не жили б там, де живете, або навіть не були б одружені з людиною, яка є вашим чоловіком чи дружиною. Цікаво, чи можете ви здогадатись із цього вступу, про кого я сьогодні говоритиму? Ми подумаємо над словами з Євангелії від Марка, 15 розділ, 21 вірш, про Симона Киринейського, який повертався з поля. Більшості з нас доводиться заглядати у довідник, щоб дізнатися, де знаходилась Кирена. Це в тій країні, яку ми сьогодні називаємо Лівією. За часів нашого Господа там проживало багато євреїв. Схоже, що Симон приїхав туди на Пасху. Єрусалим був би переповнений, і, можливо, він знайшов палестинський еквівалент Airbnb десь за містом. Ось він невимушено, можливо, з радістю, прямує до храму. Це був сезон відпочинку, бо це були святі дні, а все інше – це вже історія. Але що якби він прийшов на півгодини, чи, можливо, навіть на 5 хвилин пізніше або раніше? Ми б ніколи не почули про Симона з Кирени. Наступні слова з Євангелії від Марка були б стерті. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, взяти його хрест. Але якщо ви знаєте Євангелію від Марка, то помітили, що я пропустив з цього уривку деякі слова. Вони дійсно дивовижні. Марк говорить, що Симон був батьком Олександра і Руфа. Що в цьому дивовижного? Насамперед, наша інстинктивна реакція може бути такою. А ким були Олександр і Руф? Звичайно, в цьому і є сенс. Першим читачам і слухачам Марка, ймовірно, не потрібно було когось запитувати. Вони, напевно, подумали б: «О, ви маєте на увазі, що він був батьком саме того Олександра і Руфа». Підозрюю, що слова Марка можуть означати тільки одне – Олександр і Руф, мабуть, стали християнами.
Це нагадує мені дещо приховане в заключному привітанні великого послання Павла до римлян. Пам'ятаєте той довгий список імен у 16 розділі? Так от, ось в Римлянах 16 розділі, 13 вірші, ми читаємо «Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою». Це, безумовно, занадто великий збіг, щоби бути просто збігом. Виглядає так, ніби перший помічник Ісуса по дорозі на Голгофу, Симон з Кирени, насправді став віруючим, так само, як і з великою вірогідністю і його дружина та сини. Божа благодать дійшла до його сина Руфа і докорінно змінила його матір. Дружина Симона стала справжньою матір'ю в Ізраїлі. Тепер, мабуть, перебувала в Римі. На момент написання цього послання Павло ніколи не був у Римі, тож, мабуть, зустрівся з нею десь в іншому місті. Момент, який перевернув плани Симона на цей день з ніг на голову і змусив його піти в іншому напрямку, ніж він планував, насправді повернув усе його життя і життя його сім'ї у правильному напрямку. Його плани в той день і наступні дні після цього перестали існувати. Того дня він почав робити перші кроки до виконання слів Ісуса. «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже». Ці слова взяті з Євангелії від Марка, 8 розділу, вірші 34 та 35. Цікаво, чи були у вашому житті моменти «а що якби?» Або, можливо, один конкретний момент, який змінив усе. Можливо, навіть сьогодні цей подкаст слухає хтось, хто насправді взагалі не збирався цього робити. Можливо, це ви. Як іноді трапляється, навіть не уявляєте, як натрапили на його трансляцію у своєму комп'ютері чи телефоні. Це момент «а що якщо?». Ви чуєте про чоловіка, який пішов за Ісусом, ви чуєте про Ісуса, Його розп'яття, про Його смерть за наші гріхи, про Його обітницю нового життя. Можливо, ви чуєте голос, який насправді не мій, який говорить до вас, як він говорив до багатьох. «Іди за мною. Візьми свій хрест і йди за мною. Це єдиний шлях до вічного життя». Якщо це так, то не дозволяйте цьому «а що якби» стати моментом, на який ви потім будете озиратись і думати: цікаво, що б сталося, якби я відгукнувся на голос Ісуса і довірився Йому. Тож візьміть свій хрест і йдіть за Ісусом зараз, бо це шлях до вічного життя.